Нібито пакет допомоги США складає сімсот мільйонів. Перемир'я за рахунок української території – це ж великого ума не треба. Про що може говорити Зеленський із Байденом? Жарт із призначенням генерала Москальова комендантом Курської губернії. І тепер от жарт п'ятниця тринадцятого, де Зеленський має подати Байдену план перемоги. Тепер Україна народила цілий ланцюг таких, таких мемчиків. У боротьбі мемів Росія починає збоїти. Це, по суті, війна живого українського розуму із російською воєнною бюрократією. Китайці ходять і розказують байки про те, що е, китайські ініціативи підтримало більше ста десяти країн. Тут якісь почалися знову антикорупційні рухи. Кремлівського попа Кирила скосила лиха година, чи то серцевий напад, чи новічок, хто його знає. Кремлядь починає самозачищатися перед невідомістю. Вітаю, друзі! П'ятниця тринадцята і вже відбувся візит до Києва і держсекретаря Блінкена, і міністра закордонних справ Великобританії, і насувається п'ятниця тринадцяте, на яку оголошена зустріч Володимира Зеленського із Джо Байденом, і наступна зустріч Джо Байдена із Кіром Стормером, прем'єр-міністром Великобританії. Ну, ходять чутки, що Ентоні Блінкен привіз до Києва багато всього смачного. Нібито пакет допомоги США складає сімсот мільйонів, він пов'язаний із енергокомплексом, тобто це не зброя, це окремо допомога. Але чим важливий візит Зеленського до Вашингтону? Адже Зеленський широко анонсував саме візит з метою ознайомити з планом перемоги Джозефа Байдена і окремо Камалу Гарріс і Дональда Трампа. Коли Зеленський голосно говорить про плани, мені здається, що він дещо виказав себе, коли досить єхидно пройшовся по плану миру від китайців. Тому що це ніякий не план миру, а це такі, ну, умовно кажучи, шість принципів. Зараз це так називається.
І те, що Зеленський досить жорстко відтоптався на цій китайській ідеї, а Кремль навпаки за цю ідею хапався, було зрозуміло, що ну, виторгувати перемир'я за рахунок української території – це ж великого ума не треба. Дуже важливо те, що тема із Шольцем, яка була великим подразником, що Шольц збирається щось десь поторгувати якось українською землею, знову ж таки, задля миру, теж не проканала. Але те, як е, Зеленський відтоптався на китайцях, свідчить про те, що оця гра в план перемоги – це є частина, ну, можна сказати, медіапідготовки до чогось дуже серйозного. Є два фактори, які е, реально починають бісити Кремль. Тобто зброя довгої руки, причому реально Кремль, який просто верещить про те, що Захід, НАТО, яке передасть зброю, це означатиме, що це буде війна з НАТО. Так чекайте, вся російська пропаганда два з половиною роки розповідає своєму населенню про те, що Росія воює з НАТО і ніяк не може перемогти. Україну вже давно перемогли, українці за мир, українці не воюють. Ну а хто ж тоді нищить їх на Курщині? Ну, то таке, як кажуть. Але є реально два фактори, які починають Кремль вибішувати, і Кремль не має що цьому протиставити. По-перше, Джозеф Байден має зараз цілком розв'язані руки, і зараз він керується до п'ятого листопада правилом не нашкодити Камалі перемогти. Але від п'ятого листопада до двадцять першого грудня двадцять п'ятого року, доки, як іронізує російська пропаганда, Байден вже буде навіть не кривою качкою, а зовсім нікчемним президентом. Оце і є особлива, особливий шанс вмастити по Росії так, щоб зачистити для Камали простір, щоб Камалі не довелося розгрібати, так би мовити, щось таке. Тобто зараз є просто блискуча можливість Байдену е, на виході із політики зробити кілька наскільки сильних, потужних ударів по авторитаризму глобальному, що, по-перше, він стане точно е, ну, суперзіркою історії світової, він вже є, але тут якраз є те, що в нього реально відкривається можливість для повної утилізації путінізму. Ми знаємо точно, що Росія швидко не трансформується, що російський режим все одно буде викручуватися, але ну, перебити, так би мовити, е, всі шляхи постачання фінансів, ну тобто експорту нафти, шляхи експорту газу, тобто, по суті, позбавити хлібних індустрій Кремль. Це означає, що Кремль випадає в осад на найближчі років тридцять. Вибитий з колії Кремль, хто б як не лякав, що Кремль після цього впаде як спіла грушка під ноги Китаю, а Китай же через вибивання Кремля ослабне, а не зміцниться. Через вибивання Кремля Китай ослабне, тому що Китай – це фабрика. Фабрика, яка не має збуту на зовнішніх ринках, вона загнеться. Тому у Байдена є колосальна можливість без особливої істерики ще й змусити через вибивання Путіна, ще й змусити Китай діяти в цивілізованих якихось рамках і забути про побудову авторитарного полюсу. Можливо, це для Сполучених Штатів і не буде добре, бо Штати втрачають сильного спаринг-партнера, щоб бути в тонусі. Але технології, демографія, економіка, клімат роблять таку кількість викликів всіляких, що Штати не можуть зупинитися в розвитку, що Штати мусять залишатися глобальним лідером. Але тут з'являється і нов, ну, в зв'язку з утилізацією путінізму з'явиться нова місія Європи. Європа стане ще більш самодостатньою, і тоді індусам буде стимул зближатися із, тікати від авторитаріїв і зближатися із демократіями. Хоч і вважається, що Індія найбільша демократія світу, але ж Індія чомусь, чомусь її тягне весь час в обійми авторитаріїв. Тому що вона, по суті, залишається все ще феодальною державою. І як не крути, хоч їй дісталося британське право і деякі британські технології, технології, в першу чергу, ну, такого суспільного устрою. Але все одно, питомо індійська кастова система, як не крути, залишається. Отже, про що може говорити Зеленський із Байденом? Очевидно, про шанс, який з одного боку отримує Байден, отримує Великобританія. По-друге, це те, що боїться Росія.
Всі дошкульні удари мають бути нанесені українськими військами, бажано українською зброєю, з українським маркуванням, українськими еф шістнадцять. Тобто, судячи з усього, Путін починає розуміти, що його технологічна залежність не дає йому можливості розвернутися. Зараз дуже цікавезна історія, коли українські війська починають швидко отримувати дуже високотехнологічне обладнання, в тому числі і ракети українського виробництва. Натомість Росія далі вижирає залишки радянського устаткування, радянське обладнання. Вона не в стані виготовляти аж в таких великих обсягах нову новітню техніку. Це перше. Друге, вже два останніх місяці спостерігається гальмування російської економіки, а зокрема гальмування військово-промислового комплексу. Це означає, що на зростаючій хвилі України є низхідна хвиля російська. І цим саме треба скористатись, бо в Путіна лишається дуже поганий вихід із цієї ситуації. Якщо він застосує ядерну зброю, він просто прирече, тобто він отримає ядерний удар у відповідь. Це перше. Друге. Перекриватися доведеться тільки живою силою, а це значить, що рано чи пізно Росія почне саботувати все і вся. Тобто, коли ми згадуємо жарт політтехнологічний із ракетою «Паляниця», назву якої російські пропагандисти не можуть вимовити, жарт із призначенням генерала Москальова комендантом Курської губернії, і тепер от жарт п'ятниця тринадцятого, де Зеленський має подати Байдену план перемоги. По-моєму, в війні змістів, як не крути, Україна почала використовувати, ну, я б, напевно, сказав би, деякі сурковські технології, адже Сурков полюбляв такі всякі задвиги. Нас здесь не стояло, які ваші доказательства. Пригадується, коли почалася ця інвазія на Донбас, ми типових мемних російських відговірок про те, що какие ваши доказательства, нас здесь не стояло, это не мы. Тепер Україна народила цілий ланцюг таких, таких мемчиків, яких Росія не може перебивати. В боротьбі мемів Росія починає збоїти. Це значить, що в Росії нема на службі режиму Людей креативних, людей з живим розумом. Це, по суті, війна живого українського розуму із російською воєнною бюрократією. Бюрократія зручна для феодальних часів, воєнна бюрократія, для феодалізму, для монархії. Ну, для класичного капіталізму теж підійде. А для епохи, де маленькі летючі загони можуть з копійчаними дронами нанести збитків імперії на мільярди, от тут імперія починає збоїти. Якщо Зеленський справді запропонує Байдену механізм удару копійчаними, механі... копійчаними пристроями по фундаменту імперії, то це буде справді вбивство імперії, погибель імперії. І починати треба, мабуть, із винесення Російської Федерації з Радбезу ООН. Без цього перемоги над путінізмом досягти буде неможливо. Треба починати з винесення Росії з Радбезу ООН. Коли Росія буде винесена через те, що вона не, ну, не за правилами, не за процедурами здобула статус члена Радбезу. До речі, Україна багато разів підступала до цієї теми, але потім якось, ну, не розвивала її. Навіть наш представник в ООН Кислиця кілька разів цю тему ворушив, але зараз це треба, зараз треба до саміту миру розкочегарити цю історію так, щоб, по суті, Росії не було вибору, або вона вилітає з Радбезу, або вона чемно приїжджає на саміт миру, якщо ще на той саміт Зеленський, ну, покладає якісь сподівання, не кажучи те, про те, що якісь партнери е, з кола демократії, ну, як ми пригадуємо, партнери з кола Рамштайну то, точно підтримають будь-яку українську ініціативу. А тепер щодо китайської ініціативи. Китайці ходять і розказують байки про те, що е, китайські ініціативи підтримало більше ста десяти країн. Як? Ну, Туреччина точно, по-моєму, Малайзія, Туреччина з масштабних країн. Ну, ясно, що цей нещасний авторитарний полюс буде підтриманий. Ну, це двадцять країн.
Без... Хочу нагадати, що свого часу Джозеф Байден придумав форум демократій. І на форум демократій на перший заявилося більше ста двадцяти країн. Другий форум демократій відбувся в березні двадцять третього року, до речі. І е, тоді була спроба навіть підписати спільну декларацію, але е, тоді декларацію підписало сто, ні, із ста двадцяти країн, по-моєму, сто двадцять шість, по-моєму, десь сімдесят п'ять чи сімдесят дві країни. Але коли ми говоримо про те, чим козиряють китайці, що їхній мирний план, який насправді не план, а лише принципи підходу до врегулювання, так не могли ж цю всю ахінею підтримати та кількість країн, яка підтримала резолюцію на користь України в ООН. І там було, по-моєму, сто сорок одна країна. Плюс-мінус. Так що китайська арифметика не сходиться. І на цьому теж варто було б зіграти. Мені здається, що Зеленський на цьому і грає. В Києві, коли побачили, що китайська арифметика не зводиться, всі заяви амбітні, які роблять китайці про план миру, врешті-решт починають обсипатися. Ну і Зеленський так досить відтоптався на китайцях. Тому є про що поговорити з Байденом. Але для того, щоб Байден почув, треба було б якось пробувати нагадати про, я б сказав, згладити ті кути в стосунках, які у Києва за цей час наросли в стосунках з Вашингтоном. Скільки б Ентоні Блінкен не старався їх згладити, але ж ми пригадуємо, що Пенні Пріцкер розвернулася і більше не хо-, не захотіла представляти ніякі американські компанії для українського ринку з метою пожвавити українську економіку. Тому тут якісь почалися знову антикорупційні рухи, знову затримують в Києві чи в Дніпрі. В Дніпрі нібито затримали колишнього губернатора Резніченка, який там на дорогах умудрявся тирити мільярди гривень. Тому, швидше за все, що це такі жести з проханням зрозуміти Київ. Байден то розуміє Київ. Байден – це особистість, яка над особистими образами завжди підноситься і підно-, заради державницького інтересу. А тут би Зеленському навчитися над власними образами підноситись заради державного інтересу.
Поки побачимо. Але п'ятниця тринадцятого це такий для православного Путіна, квазіправославного, це такий, мабуть, тролінг серйозний. В плані тролінгу, от, по-моєму, Банкова навчилася дещо робити. Кажуть, що кремлівського попа Кирила скосила лиха година у Санкт-Петербурзі. Чи то серцевий напад, чи новічок, хто його знає. Але, по-моєму, Кремлядь починає самозачищатися перед невідомістю. А Байден знає, як цю невідомість подати з хріном, гірчичкою, кетчупом і дрібно нарізаним сальцем українським. Переможемо.